Понад шістдесят відсотків людей мають досвід психотравм, які не були завершені, але не пов'язують це з тривожними реакціями тіла, які можуть з'явитися після пережитого того чи іншого стресу. Розповідаємо топ п'ять симптомів незавершеної травми, які більше половина населення може відслідковувати у себе. Скільки з них нарахували у себе? Про це трошки пізніше поговоримо. Психотравма – це певний досвід, який виявився надто важким, неочікуваним або болючим у житті людини, із яким психіка не змогла впоратися в той момент. Для когось це втрата близької людини або втрата стосунку, це складні відносини в дитинстві, які пов'язані з насильством, з приниженням, з ігноруванням, постійною критикою. Це може бути аварія, стихійне лихо чи війна, яка триває зараз у нашій країні. Переживання, які ми відчуваємо в такій стресовій ситуації, можуть застрягати в нашому мозку. Ми навіть можемо витіснити саму подію, але тіло пам'ятає. Саме тому виникає тривожність, напруга, напади паніки, відчуття небезпеки, хоча насправді загрози немає. Наприклад, ми можемо несподівано відчути приступ шаленої тривоги, коли хтось просто скаже «Я б хотіла з тобою поговорити». Розмова наче й нейтральна, але наше тіло зреагувало, наче відбулося якась справжня катастрофа. Такі щоденні ситуації називають тригером. Якраз вони провокують травматичну пам'ять, і тіло дає свою реакцію. Це приносить страждання людині та впливає на якість життя. Ти почуваєшся, наче не живеш, а виживаєш. Важливо пам'ятати, що тригерами можуть бути будь-які предмети, люди чи ситуації і навіть думки. У мене, наприклад, колись тригером виявилося, як ви думаєте, звичайне фортепіано. Але, звісно, за цим була ціла історія. Коли мені було років дев'ять-десять, я ходила в музичну школу, вчилася грати на фортепіано, я пригадую ситуації, коли на заняттях з фортепіано, коли мені не вдавалося виконати ту чи іншу частину твору правильно, гарно, так, моя вчителька з фортепіано з такими словами, як можна бути такою тупою, вдаряла мене по руках або могла досить сильно штовхнути в плечі. Тоді я ще була маленька і не могла дуже добре подбати про себе. Я плакала і далі продовжувала старатися зіграти цю частину твору правильно. Пройшов час, я вже не ходила в музичну школу, але коли я бачила десь фортепіано, у мене виринали неприємні такі певні травматичні мої спогади, власне, про цю мою вчительку, про мою гру на фортепіано. Мені було важко підходити до фортепіано, сісти за нього і виконати свій улюблений твір. Я його дуже любила грати і, в принципі, мені дуже подобалося гра на фортепіано. У психотерапії я опрацювала цей негативний досвід і зараз спокійно реагую на фортепіано і гру на ньому. У таких випадках ефективною є саме emdr терапія, десенсибілізація та репроцесуалізація, а саме опрацювання травми за допомогою рухів очей. Вперше я відчула ефективність emdr терапії, коли років шість тому я пережила втрату свого улюбленого собаки. Він захворів, і ми довго його лікували. Але, на жаль, покращення не ставалось. Повстало рішення усипити його, щоб він так не страждав. Це було дуже непросте і болюче рішення, але я його прийняла. Цю втрату я проживала довго. Я горювала, думала, що справилась. Але згодом я почала помічати, що мене тригерить, коли я бачу на вулиці велику собаку. У мене була вівчарка. З'являється ком в горлі, збивається дихання, сльози в очах і сильний душевний біль. Я намагалась заспокоювати себе, переключати увагу, але не ставало легше. І тоді мені на допомогу прийшла моя чудова колега і засновниця студії «СЕНС» Мар'яна Франко. Ми з нею з допомогою emdr терапії опрацювали цей непростий досвід, пов'язаний з моїм улюбленцем, після якого я загоїла свою травму втрати свого улюбленого собаки. Мене перестало тригерити на вулиці, залишились лише світлі миті про мого улюбленого песика. Саме тоді я відчула, як ефективно працює цей метод, і згодом сама прийшла навчатися на emdr терапію, щоб мати можливість допомагати іншим людям загоювати свої рани травматичних ситуацій. Тож занотуйте собі, на які топ п'ять симптомів незавершеної травми ми маємо зважати. Перший. Хронічна тривога або внутрішнє напруження.
Це коли вам важко розслабитися, постійне відчуття, що щось не так, підвищена пильність і надуважність. Тіло в стані готовності до загрози, навіть якщо реальної небезпеки немає. Друге. Повторювальні флешбеки або нав'язливі спогади. Спогади виникають раптово, навіть коли ти не думаєш про травму, можуть супроводжуватися сильними тілесними відчуттями, так наче знову ти зараз переживаєш подію. Сняться сни з повторенням травматичного досвіду. Третій симптом – це реакція понад норму на звичайні події. Людина сильно збуджується, дратується або замикається через дрібниці. Четвертий симптом – уникання. Людина уникає тем, людей, місць або ситуацій, що нагадують про травму. Уникає говорити про це. Це може виглядати як замкнутість, емоційна відстороненість, втрата інтересу до життя. І останній п'ятий симптом – це проблеми з самооцінкою та почуття провини. Часто виникає відчуття «зі мною щось не так». Людина звинувачує себе за те, що трапилося, переживає, що мала або могла б зробити щось інакше. Ці симптоми не просто емоції, а сигнали про те, що психіка досі носить в собі незавершений досвід. Рана від травми ще не загоїлася. Більше того, кожен з симптомів має нейробіологічне підґрунтя. Що ж відбувається в мозку під час Пе Те Ес Ер? Амігдала – наша тривожна сирена. Це структура мозку, яка відповідає за виявлення небезпеки. У людей з Пе Те Ес Ер вона перезбуджена, реагує на безпечні сигнали, наче вони несуть загрозу виживанню. Запускає реакції «бий або втікай», як при справжній небезпеці. Це пояснює, чому при Пе Те Ес Ер тіло миттєво реагує на тригери, такі як шум, запах, звук, фразу чи обличчя, навіть якщо розум розуміє, що все безпечно. Гіпокамп, який відповідає за біографічну пам'ять, плутає час. Наприклад, події з минулого не сприймаються як завершені. Людина не згадує, а переживає їх знову в тілі, емоціях і відчуттях. Префронтальна кора – це наші гальма, які не спрацьовують. Ця зона відповідає за логіку, оцінку реальності, стримування імпульсів. При Пе Те Ес Ер її активність знижується.
Сигнал тривоги не гаситься вчасно, навіть коли людина знає, що безпечно. Тіло й емоції цього не відчувають і не слухаються розуму. Як в такому випадку допомагає EMDR-терапія? EMDR-терапія активує нейронні процеси обробки травми і допомагає мозку доопрацювати незавершений травматичний досвід. І тоді амігдала перестає сигналити про загрозу, гіпокамп правильно підписує подію як «це вже було і завершилося», префронтальна кора знову бере керування «я знаю, що я в безпеці». Тобто EMDR-терапія допомагає не просто заспокоїтись, а глибоко змінити те, як мозок зберігає та сприймає пережитий травматичний чи стресовий досвід. А як саме це працює, ви можете побачити, переглянувши запис демонстраційної сесії в методі EMDR-терапії на нашому каналі. Залишайтесь на каналі студії СЕНС, щоб дізнаватися більше про психіку, травму і реальні інструменти, які допомагають. А з вами була Оксана Міраі, психологиня та психотерапевтка психологічної студії СЕНС.